Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт усім! Мене звуть Руслан Сенічкін, і сьогодні особливий випуск, адже до нас завітає справжній бродячий цирк. Веселі клоуни, спритні жонглери, повітряні гімнасти, а може навіть дресировані тварини будуть. М? Хочеш, починаємо і все дізнаємось. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про дельфінів, що вміли говорити. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Серед розлогих пагорбів у мальовничій долині розкинулася країна ПЛЮСПЛЮС. Жили там наполегливі і працьовиті квадрати, творчі та завзяті трикутники, дружелюбні круги. Жили там і інші фігури. Усі вони були різні, але для кожного в країні знаходилося своє особливе місце. Цього ранку з усіх усюд тільки й чути було: «Цирк! Цирк! Цирк!» До країни приїхала трупа бродячих артистів, і на площі виріс круглий строкатий намет. Усі спішили потрапити на виставу. Черги в касах були довжелезні. Трикутиній бабусі ледве вдалося дістати три заповітних квитка для онучки та її друзів, квадрика і кружка. І ось настав довгожданий день. Глядачі зібралися в залі, піднялася завіса і почалося справжнє свято. Один за одним на арену виходили артисти. Вони розгойдувалися на канатах, по вузенькій мотузочці піднімалися аж до самого купола цирку, а тоді стрілою злітали вниз. Клоуни розігрували потішні сценки, жонглери кидали одне одному факели з вогнем. Та найцікавіше було, коли підлога арени розсунулась, а під нею виявився круглий басейн. Назустріч глядачам пливли два дельфіни.
У пащах вони тримали палицю, на якій граційно сиділа небувалої краси дресирувальниця мадам Ромбіна. Наче в казці вона розмахувала чарівною паличкою, і дельфіни беззаперечно виконували її команди. Кажуть, вона врятувала їх від загибелі, шепотіли глядачі у передніх рядах. Так, підібрала поранених у морі, було чути із задніх. Яка шляхетна жінка, дивувалися всі. Мадам Ромбіна та її вихованці так сподобалися Трикуті, що після вистави дівчинка навіть наважилася підійти до артистки. Коли я побачила ваш виступ, мадам, несміливо зізналася дівчинка, то зрозуміла, що теж хочу стати дресирувальницею. А чи не погодились би ви взяти мене в учениці? О, я не маю на це часу, дівчинко, заохала Ромбіна. Але ти можеш годувати моїх дельфінів і чистити басейн. Може, чого і навчися. Трикутя погодилась. Вона мала за щастя зблизька милуватися дельфінами. Нехай для цього довелось би вичистити всі басейни світу. На тренуваннях мадам Ромбіна вже не була такою милою, як під час вистави. «Ану, вище стрибайте, оселедці ледачі!» – репетувала вона на тварин. «Юк, юк, іу, іу!» Сумно перекликалися дельфіни між собою. Трикуті було їх шкода. Та що могла вона вдіяти проти великої Ромбіни? Одного разу Трикутя чистила басейн. Вона дуже старалася, якнайдалі тягнулася сачком, щоб дістати усі смітиночки. І так сильно перехилилася, що впала у воду. Дівчинка злякалася, стала кликати на поміч, але ніхто її не чув. Трикутя борсалася у воді з останніх сил, вона вже почала тонути. І тут її обережно підхопили дельфіни. Їхні спини були такими сильними, що Трикутя одразу перестала боятися. Вона уявила, що на трибунах сидять сотні глядачів, і всі аплодують їй. Оце так щастя! Що за неподобство? Почувся раптом розлючений голос Ромбіни.
Як ти посміла, нахаба! Дресирувальниця так розсердилася, що заборонила Трикуті навіть підходити до дельфінів, а нещасних тварин поселила в тісному контейнері. Вона випускала їх у басейн тільки на час виступів. З того часу Трикутя посмутніла. Навіть циркові вистави більше не втішали її. Вона часто сиділа на березі солонки, думаючи, як допомогти дельфінам. Там і зустрів її одного разу шаман Кругоман. Раніше твоє серденько співало, а тепер плаче, сумно промовив старий. Трикутя зітхнула. Я знаю, в чому твоя біда, дитино, продовжив дідусь. Адже я вмію читати думки, пам'ятаєш? А думки дельфінів ви змогли би прочитати? З надією спитала Трикутя. Чом би і ні? Усміхнувся шаман. Уночі, коли всі поснули, Трикутя з шаманом прокралися до басейну. Старий заплющив очі та налаштувався на хвилю дельфінів. І ось яку історію вони йому розповіли. Раніше Юк та Іу, так, виявляється, звали дельфінів, жили в безкрайньому теплому морі. І не було у них кращої забави, ніж стрибати в морських хвилях і перекликатися один з одним. Та якось у морі з'явився великий катер. То була Ромбіна зі своїми поплічниками. Вона зловила Юка та Іу і змусила працювати в цирку. Від води у басейні у дельфінів боліли очі, а працювати треба було по багато годин на день. Це нечувано! Обурилася Трикутя. Але як це довести? Адже всі вірять, що Ромбіна врятувала дельфінів від смерті. Знайдіть альбом із фотографіями, подумки підказали дельфіни. Вона завжди носить його із собою в сумці. Дочекавшись наступної вистави, Трикутя з друзями прокрались в гримерку артистки, знайшли альбом і віднесли його директору цирку. Там було багато цікавих знімків. Виявилось, що Ромбіна не вперше знущається з тварин. Дізнавшись про жорстокість дресирувальниці, директор Негайно звільнив її. "Ви ще про це пошкодуєте", лютувала Ромбіна. "Без мене на ваші жалюгідні вистави ніхто не піде". "Це ми ще побачимо", усміхнулася Трикутя. Наступна вистава мала стати останньою, адже бродячий цирк ніколи надовго не лишався в одному місці. Тож її вирішили зробити особливою. Гімнастичні снаряди, батути і гойдалки встановили прямо на березі солонки. Артисти показували нові, небачені досі трюки. Та найкраще було попереду, коли з води випірнули два дельфіни. Щасливі, бадьорі і радісні. Адже тепер вони жили на волі. "Юк-юк! Іу, іу!" Весело загукали вони і помахали Трикуті плавниками. Скоро циркачі поїхали. Вони пропонували відвести дельфінів до моря, але ті захотіли лишитися. У солонці їм було добре, та й до місцевої дітвори вже звикли. Ми ще не раз зустрінемося з дельфінами Юком та Іо, але в наступних серіях. А зараз бувайте, друзі, і читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС.